Аня, здрасте. Та й привіт, люба дорога. Віддаю тебе всім тим, що ти бажаєш у Господа, аби ти ніколи не слабувала, аби ти мала те, що ти задумала, і Господь Бог тобі поможе. Аня, я тебе поздоровляю, а може ще зароблю, аби я тобі цвіток якийсь купив. Файний нос мене, Господи. Постараюся, але наперед я кажу. Поздоровляю тебе. Святом 8 березня, жіночим і коточим днем. І це всі буде добре. Щасти. Чом?